Ну і про те, як складаються стосунки між Володимиром Зеленським, чи як вони можуть скластися, та командою новообраного президента США. Син Дональда Трампа, Трамп-молодший, американський мільярдер Ілон Маск також поглузували з президента України Володимира Зеленського. Так, первісток лідера Білого дому опублікував у соцмережі Маска X мем, де український лідер зображений в образі хлопчика з фільму «Сам удома», що стоїть поруч з Трампом. Трамп-молодший і Маск не прокоментували жодним чином це текстом, однак відреагували на цей нібито жарт смішними емодзі. Ну і до слова, ці двоє з близького оточення Трампа кепкують над українським президентом вже не вперше. Так, після перемоги Дональда Трампа на виборах у США його старший син поширив в інстаграмі ролик, в якому він висміяв допомогу Україні. На опублікованому відео український лідер виглядає сумним доволі поруч з Трампом. Потім камера фокусується на обличчі Зеленського, і після цього відео стає чорно-білим, а перед українським президентом падають доларові купюри. Поверх відео було накладено текст: «Ви за 38 днів до втрати надбавки». Це було, нагадаю, ще під час виборчої кампанії. Ну і мова, вочевидь, йшла про те, що якщо Трамп переможе на виборах, то от, власне, ось таким буде результат. Ну а тим часом соратник Дональда Трампа Ілон Маск теж, варто зауважити, свого часу висміяв одну з заяв Володимира Зеленського, зокрема про те, що Україна не піде на поступки у перемовинах. Тоді в інтерв'ю Українському радіо глава держави зазначив, що США не можуть змусити Київ сидіти і слухати, адже ми незалежна країна, і натомість американський мільярдер в соцмережі X перепостив цю цитату Зеленського, зазначивши, що, цитую, у нього дивовижне почуття гумору. Ну і буквально вчора Ілон Маск поширив заяву президента України Володимира Зеленського про те, що він не бачить, Володимир Зеленський мається на увазі, не бачить сенсу обговорювати запрошення в України в НАТО з Дональдом Трампом. І ці слова Маск подав, варто зауважити, без контексту. Він лише відреагував на цю заяву за допомогою здивованого емоджі. А водночас радник президента Зеленського з комунікацій Дмитро Литвин відреагував на публікацію бізнесмена, відзначивши можливість давати контекст все ж таки до публікації. Ну і дійсно, знаєте, коли це роблять якісь недобросовісні журналісти, вириваючи щось з контексту, так, чи розставляючи інші акценти в ті чи інші фрази, це одне. Ну тут в даному випадку, ну даруйте, ну серйозна людина. До нас доєднується дійсно серйозна людина Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», політичний консультант. Поговоримо про оці випади на адресу нашого президента з боку деяких американських наближених людей до Трампа. Пане Ярославе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ярославе, скажу відверто, от повторюсь навіть там людині, яка часто критикує президента Зеленського, ну якось ну, некрасиво читаються оці заяви декого з оточення Трампа. Я розумію, що вони там дипломатичних інститутів не закінчували, але ж ну, навряд чи в когось можуть бути сумніви, що Трамп не в курсі цього. От як ви розумієте, чому він дозволяє ці приколи, так би мовити?
Ну, тут історія не те, що в курсі, не в курсі, тут радше історія, чи має це якийсь суттєвий вплив на самого Трампа і чим він скутий в більшій мірі, так, своїми зобов'язаннями перед політичними союзниками, чи тими обставинами, власне кажучи, державного управління, до яких він стає все більше і більш близьким в нових реаліях, наближаючись до інаугурації. Зрозуміло, що і там оці всі вкиди деякі, і такий загально-іронічний зверхній тон Маска щодо України, і деяких інших, наприклад, сина Трампа, так, Трампа-молодшого. Це усе своєрідний прояв зверхності, так, це не треба відкидати, але ми розуміємо, що наразі немає чіткої ясності щодо того, яку посаду ці люди будуть займати. Тобто, по суті, вони це роблять на, умовно кажучи, хай впливовій, так, але все-таки посаді приватної особи. Тобто людина, яка представляє даними твітами лише себе, але наразі не займає ніякої державної такої позиції. Трамп, я не впевнений, що він взагалі досить серйозно за цим всім слідкує, хоча я певен, що він в курсі щодо того, що от Маск і деякі інші до цього так ставляться. На мою думку, Трамп виходить з цієї презумпції власної сили. Тобто, що він, по-перше, може примусити і Україну, і Росію до компромісу. Звідси беруться оці заяви, де Трамп спочатку говорить про російські втрати, потім про українські втрати. Так, він цим нібито змушує обидві сторони бути більш такими схильними до компромісів. Але в підсумку ми розуміємо, що, по-перше, Маск добре користається з такого антиукраїнського ресентименту, який існує в американських соцмережах, тому що там оця тема Україна, це одразу money. Да, дайте грошей, це значить знову будуть щось просити. Це оці всі історії про цих всіх смердючих платників податків, які не розуміють, навіщо їм платити за якусь річ на іншій стороні земної кулі. І оці всі, знаєте, типово американські вигадки про те, що можна на усьому зекономити. Вони взагалі властиві американській політичній культурі, як такій, яка особливо багато крутиться навколо податків, ефективного використання коштів, таке інше, чого в США насправді майже ніколи не було. Але вони собі от вигадали, що політика, вона діє за критеріями бізнесу, бо нація, принаймні, цей критерій добре розуміє.
Чи впливає це підсумково на позицію Трампа по російсько-українській війні? Побічно ні, тому що насправді Трамп навряд чи та людина, яка досить велику роль приділяла вивченню внутрішніх обставин саме нинішнього етапу російсько-української війни. Він бачить просто загальну ситуація погана, ситуація критична для обох сторін, немає якогось очевидного розуміння, скільки це може тривати, і от в своїй бізнес-логіці він може підсумувати, що добре було би промотувати в цьому разі переговори. Україна насправді до переговорів готова, і вона готова говорити про різні умови, різні обставини, але до цих переговорів не збирається серйозно підходити Росія. І що з цим буде робити Трамп, це питання відкрите. Тобто, звісно, він може ще зробити 10 твітів про які завгодно необхідності компромісів, які завгодно розумні позиції, раціональні. Але Росія, ну і політичне керівництво, вони, вочевидь, для себе прийняли абсолютно іншу логіку. І що вони будуть робити, коли зіштовхнуться з тим, що Росія залишиться в цій логіці? Ну, я думаю, вони цей етап ще не планували. В їх логіці вони все-таки перемагають.
Дивіться, але, пане Ярославе, от якщо говорити, ну я не знаю, може там є якісь моменти там з труднощами перекладу. Я от про цю історію з вчорашнім, ну, чи перекручуванням, чи вириванням з контексту фрази Володимира Зеленського, так, про те, що він там НАТО буде дзвонити Байдену, щоб поговорити про НАТО, бо ну поки що Трамп ще не заступив на посаду. Я просто не можу зрозуміти, ну дійсно, може це там труднощі перекладу, але от для чого, ну, це юзають активно так само росіяни, і цю історію вони вчора юзали в своїй пропаганді. Але чого росіяни намагаються вбити клин там між Україною і США, зрозуміло, між Трампом і Зеленським. Нащо це оточенню Трампу, якщо ну, от таким чином вони не ретранслюють, звісно, його реальну позицію, його ставлення до України, до Зеленського, ну або ну, навіть якщо це просто художня самодіяльність там така собі Трампа, так, на яку той чомусь заплющує очі. Варто до цього дослухатись?
Ну, тут немає до чого насправді дослухатись, тому що тут же немає раціоналізуючого моменту. Якби вони це просували з метою дати нам якусь стратегію, якийсь план дій, в них немає цієї стратегії плану дій, який ми можемо просто взяти, адаптувати, виконати його і таке інше. Тобто це історія про ресентимент певний, про загравання з інтересом американського виборця, який бачить, що у нього в місті от якісь там розвалені державні структури, неспроможні, наприклад, якісь публічні інститути, а цього в США за останні десятиліття дуже побільшало. Держава стала, на жаль, менш спроможною.
Угу.
І це знаково для американців. А тут при цьому він бачить новини, що от відправляють якісь там мільйони доларів кудись на підтримку демократії, так, або на розвиток держав Африки, або на захист України, або на якісь там субвенції в Канаду і в Мексику, як уже сказав Трамп.
Це, звісно, такий егоцентризм, але головна проблема в тому, що стратегічна позиція США, вона в тому числі тримається на цих коштах і на цій можливості захищати американські інтереси, якщо не засобами воєнними чи дипломатичними, то грішми. Так? Тобто те, що США багато кому дають в світі кошти, це один із засобів просування американських інтересів, які потім для Америки окупаються. Бо Америка, наприклад, примушує брати американські товари, вона домовляється про вигідні для себе умови експорту. Як глобальна торгівельна держава, вона не може діяти інакше, бо Америка не може просто закритись у своєму власному ринку. Є Маск, так, він говорить від імені якоїсь міри того крила американського бізнесу, яке ніколи не розуміло американську політику. От ми тут просто сидимо, заробляємо гроші, навіщо нам якийсь Ірак, навіщо нам якийсь В'єтнам, навіщо нам якісь там вигадувати Варшавський договір, якісь Радянські Союзи, України. В логіці людини, яка просто виробляє і продає, або ще краще отримує державну субвенцію на якісь види виробництв, це все не видається дуже розумним. От цим політика відрізняється від бізнесу, тому що кроки бізнесу, вони максимально зрозумілі, чіткі, вони мають приводити до вигоди. А кроки політики, вони, як правило, не призводять до вигод. Вони призводять до того, що можна уникнути небезпеки і відвернути якийсь негативний сценарій. А це в грошах дуже рідко капіталізується. Це просто шанс уникнути збитків. Але ж завжди можна поставити з точки зору цього ж бізнесу питання про те, що а може ви вигадали ці збитки, може ніяких збитків не буде.
Пане Ярославе, тоді, якщо можна на завершення, от коротенько, ну а як ви загалом бачите кроки української влади в налагодженні, вибудовування цієї комунікації вже з майбутньою адміністрацією Білого Дому? Їздив Єрмак вже до Сполучених Штатів, Зеленський зустрічався з Трампом в Парижі, зокрема, але, от, до речі, після тієї зустрічі деякі іноземні видання писали про те, що Трамп не хотів з ним зустрічатись, хоча сьогодні вже інші видання там пишуть про те, що навпаки він був задоволений. Ну, то як ви оцінюєте от, ну, успіхи, потуги от, у вибудовуванні цієї комунікації з наступною адміністрацією Білого Дому?
Ну, по-перше, ми досить посередньо собі уявляємо, хто такі республіканці, чого вони хочуть, да, де їх стратегічні позиції. Україна ніколи системно не взаємодіяла з внутрішнім середовищем республіканської партії. Це завжди була історія про топ-візити. Це були візити Порошенка, Зеленського, там, Ющенка, Януковича, кого завгодно. Але це не була, наприклад, взаємодія між собою аналітичних центрів, так, молодіжних крил партій, оцих усіх медіа. Так? От зверніть увагу, до 2024 року, з початку повномасштабного вторгнення, жоден державний муж так і не спромігся написати текстом якийсь блог або колонку про Україну на Fox News з України. Оце важливий момент.
На Fox News?
Так, багато було.
Fox News, так. Було багато матеріалів, які українські посадовці, там той же міністр Кулеба, наприклад, писали для медіа такого центристського демократичного спрямування. Але до Fox News, наскільки я пам'ятаю, дійшла лише колонка Редіса. От Редіс, командир Азову, він лише зміг написати для цього матеріалу щось, де пояснював би, що таке Україна. Ми живемо в презумпції, що нібито увесь світ зобов'язаний про нас знати, хоча світ насправді нікому нічого не обіцяв, особливо Сполучені Штати, які живуть оцим власною центричністю навколо себе самих і своїх потреб. Це означає, що ми не досягнемо багато просто топ-комунікаціями, там, де зустрілися політики, міністри, прем'єри, президенти, міністри оборони. Для цього потрібен середній рівень. Політику України в США було делегітимізовано, в тому числі за участі російської пропаганди, яка в США дуже успішна. Ми можемо багато розповідати, що ці всі наративи ми викрили, подолали, попротидіяли дезінформації, але просто почитаємо американський твіттер, там стільки міфів, міф на міфі. І ніхто навіть не береться в коментарях цю всю історію якось системно опрацьовувати в їхньому середовищі. Тобто спершу ми маємо повернути легітимність в очах американського виборця, в тому числі республіканця, адаптувати для нього певні тези, наприклад, які підходять для консерватизму, так, американського, які показують, що все-таки Україна – це кращий вибір, ніж Росія навіть в цьому випадку.
Словом, працювати є над чим було б кому. Дякую дуже, пане Ярославе, за розмову, за аналітику.
Дякую дуже.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», політичний консультант. Говорили ми про випади на адресу президента Зеленського з боку деяких членів команди новообраного президента США Дональда Трампа.